Так, вітаю, панове. Як бачимо, брага вже відродила. Це вже сьогодні четвертий день, четверта доба бродіння. Заробляв я її вівторок. Вівторок ввечері кинув дріжджі, прийшла середа, четвер, п'ятниця, сьогодні третя година дня, субота. Ну, тобто майже чотири доби. Бродіння вже відсутнє. Там деякі бульки виходять, каша сіла на, на дно. Я зараз ситочком збираю то, що плаває, щоб воно не пішло в куб. І буду відсіджувати, буду відділяти густу фракцію від рідкої, так би мовити. Переганяти з кашею в мене немає чим, в мене звичайний куб. <clears throat> Тому будемо відділяти. Як буду відділяти і що зараз, звичайно, все буду показувати. Виробив собі такий більш-менш простий, адекватний по витратах часу спосіб. З вами зараз ним поділюся. І, в принципі, мало затратний в плані тому, що я чисто все, що потрібно для, для цього способу, роз, від, ну, відсідати густе від рідкого. Кашу від браги. В мене все було на, з собою. Так, беремо кружечку. Ну, якось так, дивіться, є. Дві діжки, тут є рідка фракція і густа. Так як я бачу, що ще щось спливає, то щоб його більш-менш адекватно відділити, то будемо будемо легенько ще цідити. І переливаємо зверху рідку, рідку кашу в іншу діжку. Воно тут ще постоїть, постоїть ще в цій діжці, доки я обі ці, обі діжки, що я заробив, не відсіджу. І тоді я почну перегонку. Ну, все показувати не буду, але ось таким чином треба все відсідити. Ну, не все. Зараз, зараз ми забираємо тільки нашу рідку фракцію. Кашу знизу будемо брати в друге місце.
Оце рідку фракцію я забрав. Бачите, там лишилась тільки густа. Ну, каша лишилась. І цієї каші половину всього об'єму. Ну, я думаю, що ще літрів п'ятнадцять, якщо відсідити цю кашу, звідси можна забрати. І зараз я покажу, як це зробити. Є ось така сама діжка. Чекайте, закрийте двері, бо діти повтують. Так. Є така сама діжка на малу горловину. Є мішок. Це мішок не зовсім звичайний мішок, це мішок з під солоду, п'ятдесят, п'ятдесят кілограм солоду. І він, чим хороший, він трошки більший, він ширший. І він якраз сюди добре заходить на цю горловину. О! Бачите, як хорошо мати доброго живота. Животом вперся, трошки притримав. Ну, коротше, мішок натягуємо так, щоб всередині мішок доходив десь, ну, максимум до половини цього, до половини діжки. Тому що якщо менше, то якщо він більше, то буде попадати, ну, в рідкому, в, в рідині буде плавати, а якщо менше опустити, то не влізеться нам вся, не влізеться нам вся рідка, густа фракція з діжки. Правда? І от у нас є обруч, який зажимає кришу. І цим обручем ми зажимаємо мішок, і він нікуди не дінеться. От така система виходить. І зараз ми сюди перегружаємо всю кашу з того боку, з тої діжки. І за добу вона вся собі спокійненько стече. Без будь-якої, ну і досить хорошо стікає. Так що що, гайда, вперед, погнали. І все. І перекладаємо сюди всю кашу. Яка би вона не була. Рідка, густа. Вона вся помаленьку собі стече.
Ну, якось так. Це я зараз цю діжку зараз, яка буде фільтруватися, відсуну на бік. Звідси з цієї діжки перекидаю всю решту. І лишаю на, на добу. Закриваю кришкою, кришка спокійно, легенько стає. І добу воно собі відсіджується, стікає помаленьку. Так, дивіться. Каші я накидав, напевно, я трошки замало лишив мішка. У мене вся каша не влізлася, у мене там ще трошки, бачите, ще з літрів з десять каші лишилося. Нічого страшного, потім пізніше ввечері піду, вона тут каша трохи стече. Появиться вільне місце, я докидаю всю решту. Ну, коротше, тако, я опустив трошки більше мішка сюди. І зібрав всю кашу звідси. Зараз бочечку мию, а це собі спокійно стікає. До завтра, до вечора. І все. А це, а це я діжечка, коли тую виціжу. Вже тоді запушу цю відціджувати. Якось так. Хочу показати, от пройшло дві доби. І що в нас, як відсідилася брага. От густа каша лишилася. Рукою, рукою покажу. Ну, ось така вона. У нас потім трошки буде мокріше. За дві доби повністю все стекло собі легенько. Можна викидати. Рідку, скільки лишилося рідкого, я зараз покажу. Ось цей. Ну, якщо брати по діжці, ну тако десь ближче до половини було каші. Скільки з неї вийшло рідкого, рідкої частини, зараз будемо бачити. Трошки його вталовую, віддам курочкам. Приїдуть, заберуть нині. А, на споді, бачите, ще трошки є рідкого. Ну я ж не нафіг не буду чекати, поки воно віджимати його немає смислу.
Ось так, не знаю, чи видно. Бачите? Ну, напевне, літрів двадцять, а то й всі тридцять. Напевно, тридцять літрів. Ще ми віджали ось цієї каші. Каша, каструля на двадцять п'ять літрів і там ще чуть-чуть. Я, напевно, перекидаю, зроблю чубочок. І все, а цю кашу зараз, цю, що відфільтрували, переливаємо до загальної кількості двохсотлітрову бочку і фільтруємо наступну партію. Дякую за увагу, підписуємось, ставимо лайки.